Вітаємо наші глядачі каналу trimmer in ua, канал, який присвячений оглядам тримерів, машинок для стрижки, електробритв і подібній техніці. Хочемо сьогодні подивитися ще раз бренд Sokany. Це фабричне виробництво, унікальний бренд. На перший погляд, давайте ми зараз почнемо з огляду. І на перший погляд, можливо, вам здасться, що ну, машинка абсолютно звичайна, там нічого особливого, але є що про неї сказати. Так, ну давайте ми традиційно почнемо з огляду самої цієї машинки. Тобто, бачите, вона, в принципі, пластикова, звичайна, але тут є ряд переваг. Значить, по-перше, давайте подивимось, ну, візуально. Значить, регулятор регулювання положення ножа, закритий, відкритий тип є. До речі, регулювання тут плавне. Заточка, до речі, тут дуже хороша, вона як воль виглядає. А також, ну, в принципі, корпус, кому подобаються яскраві кольори, то вам сподобається. Такі зображення є. Сама машинка досить хороша, стабільна, тут збалансована вага. І чому от така спала думка зняти вам ще раз цей огляд? Ви знаєте, у нас коли був фізичний магазин, до нас прийшов барбер, ну, майстер. І я вам скажу, як майстри в цілому перевіряють якість машинки. Вони просто по вібрації. Вони просто її вмикають ось так і просто по вібрації починають відчувати, наскільки машинка справді відповідає своїм якимось вимогам і так далі. Тому хочу сказати, що саме ось такий інструмент сподобався барберу, який до нас прийшов. Справді йому дуже сподобалась і вібрація цієї машинки, і в цілому зручно тримати. Також він подивився заточкою, бачите, вона тут виглядає досить непогано, справді. Ось, і він відмітив саме таку машинку, що, в принципі, є за що її взяти. Машинка справді непогана. І я вам хочу сказати, що, наприклад, давайте ми ще тут фішка в комплектації. Тут буде там три, шість, дев'ять, дванадцять насадки на довжину, ну це зрозуміло, але фішка ще буде в тому, що, подивіться, ось, це зараз рідкість. В комплект поклали блок живлення з кабелем. Розумієте, тому це важливо, що у нас є кабель з блоком живлення. Чому? Тому що, е, ну, знаєте, є люди різні. У нас така була одна клієнтка, теж знову такий кейс хочу розповісти, вікова, така літня жіночка. От, і вона просто, знаєте, відчуття, що почала маніпулювати. І просто каже, для нас, таких літніх людей, якщо нема блока живлення, це вже неповна комплектація і так далі. Ну, ви знаєте, тут можна сперечатися, але ну, навіть смартфони дорогі не кладуть вже блок живлення. Тобто вважається, що це вже у всіх є, це вже таке щось. Це окремо купується. Ну, в чомусь, може, тут є правда, але от хто ще не може сприймати, що в комплекті нема блока живлення, будь ласка, є ось таке рішення. Тобто тут є вже блок живлення, кабель, тому, в принципі, ну, можливо, знову ж таки подарунок, і ви хотіли, щоб тут був блок, то зверніть увагу на цю модель. Далі, мастило є в комплекті.
Щітка для очищення є. І ще хочу вам показати ось таку штуку. Гребінець. Ви знаєте, зараз також, ну, чомусь і гребінці, і такі речі, ну, не кладуть навіть хорошу машинку, там, професійну, ну, такі речі не кладуть. Це нормальна практика, але тут ще є вона. Тобто є такий гребінець, він достатньо непоганої якості, особливо якщо для дому, то, в принципі, можна звернути увагу на такий гребінець. Тому зверніть увагу, в принципі, хороша комплектація, хороша машинка, значить машинка акумуляторна, вона може працювати як від акумулятора, так і від мережі. Хочу вам трішечки по характеристикам розповісти. Значить, працює сто двадцять хвилин від акумулятора, час зарядки дві години. Ось, хороше е- виробництво фабричне, тобто якість, все без питань. Літій-іонний акумулятор сучасний, тому, в принципі, не повинно бути з нею проблем. Ціна такої машинки в нашому магазині дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Надаємо гарантію на рік від нашого магазину. У нас є гарантійне супроводжування. Ще раз нагадую, що це по, по факту гарантійна заміна товару на новий. Якщо в разі щось трапиться з товаром, то ми можемо взяти зобов'язання на себе і вам е, замінити товар. Ось така машинка в нас в наявності, тому, в принципі, хочу порекомендувати її для тих, хто для дому. Також рекомендую навіть для роботи в салоні, хто, можливо, от шукає щось бюджетненьке. Так? Тобто, якщо у вас ще нема бюджету, у вас мало клієнтів, ви тільки починаючий майстер, то ви можете взяти таку машинку і попрацювати певний час. А, значить, п'ятиватна по потужності, ну це для, я вам скажу, для акумуляторних приладів це стандартна потужність. Тут, скажімо, це оптимальна потужність. Так, буває десять, двадцять відсотків інструментів буває десять потужність, ну це, як правило, вже для складних завдань. Тобто, якщо, ну, знову ж таки, да, можна взяти в салон таку машинку, бо там різні клієнти, різні тип волосся. Якщо просто звичайна машинка для дому, п'яти ватки вистачить з головою. Тому рекомендую, справді, хороша якість, надійний, хороший інструмент. Будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, будете задоволені.